За ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною з третьої статті триста шістдесят дев'ятої зі значком два Кримінального кодексу України. Які документи, яка грошові кошти?
Грошові кошти за документи з Т Ц К.
Це ваші речі? Так.
Тут гроші, ті, що вони передали.
Так, у лівому е- кармані виявлено е, грошові кошти. Зараз буде встановлюватися їх сума.
Бачите, таке от е, нашарування у вигляді такого жовтуватого кольору.
Ну, я не знаю, ми ж... сім, п'ятнадцять, тринадцять, чотири, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три, двадцять чотири. Грошові кошти номіналом сто доларів США кожна у кількості п'ятдесяти штук. Так. Також сумки, це ваша, так, сумка ви вказали? Районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
І, і
Також дев'ять бланків з написом «Тимчасове посвідчення військовозобов'язаний».
Значить, поміщуємо.
В Одесі поліцейські затримали голову однієї з громадських організацій за зловживання впливом. двадцятидворічний фігурант за грошову винагороду обіцяв посприяти військовозобов'язаним чоловікам у виготовленні документів, які б в подальшому надавали б можливість уникнути мобілізації. Викрили таку схему незаконного збагачення слідчі слідчого управління спільно з оперативниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області. Підшукавши клієнта, фігурант за дві з половиною тисячі доларів пообіцяв вплинути на потрібних людей в одному з місцевих територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для виготовлення тимчасового посвідчення військовозобов'язаного з проставленою відміткою про непридатність до проходження військової служби за станом здоров'я.
Погодившись на пропозицію, клієнт попросив ще допомогти з вирішенням аналогічного питання для свого знайомого. У такому випадку вартість послуги складала вже п'ять тисяч доларів. Згодом голова громадської організації почав вимагати передачі грошей, погрожуючи у разі відмови мобілізації. Поліцейські затримали фігуранта відразу після одержання ним п'яти тисяч доларів неправомірної вигоди. Окрім цих грошей, слідчі вилучили також ще майже сто чотири тисячі гривень, походження яких будуть встановлювати під час розслідування, печатки Т Ц К та С П, порожні бланки тимчасових посвідчень військовозобов'язаного та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Правопорушнику повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень. За одержання неправомірної вигоди для себе, за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням такої вигоди, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.